Анатолій Піженко, Анатолій Пчеловод, доброго вечора, добрий день. Як ти, Толік, поживаєш? Розкажи, як в тебе справи, як там твої бджілки і вообще, як оце, як ти себе там, як ти вообще?
Доброго вечора всім, доброго вечора Андрію. Все добре, все поки зимуємо з бджілками, поки все нормально. Ну, таке. Зимівля, звичайно, в цьому році не дуже, не дуже у нас по Одеській області. В самого мене бджілки теж, напевно, за років 20 це, напевно, буде найслабша зимівля у мене. Саме у мене. У хлопців, колег, ну, теж, по слухам, то є проблеми, є проблеми.
Угу. А скажи, ти звідки, бо це ж Одещина, вірно?
Да, Одеська область. Одеська область.
Одеська область. І так для людей просто, бо не всі просто знають. Скільки, якщо не секрет, скільки на сьогоднішній день тебе налічує пасіка, плюс-мінус там.
Ну, 200 з гаком. 200 з гаком пасіка.
200 плюс.
Да, це зимою десь біля 200 сімей йде в зиму, літом це кількість там відводки, таке все, там трохи більше забігає.
Угу. Яка в тебе порода на пасіки?
Андрію, значить, порода основна – це українська степова, і один точок у мене на Бакфасті зараз. Чому на Бакфасті? Тому що там сільська місцевість, там були проблеми трошки з сусідами із-за злобливості степової. З Бакфастом це все ушло, тобто тому цей точок на Бакфасті працює. Там біля 80 сімей це Бакфаста.
Угу. Яка система в тебе на пасіці вуликів?
Андрію, значить, система така. 300 плюс 145 – це основна, це та, що працює на мед. І є ще вісьмирамочні теж 300 на 145 магазини, ці працюють на пакети.
Цікаво. А чого ти іменно що восьмирамочники на пакети, а не десятирамочники?
Чому восьмирамочники? Буває, в мене покупці бувають, які купують цей восьмирамочник на висадку. Мене теж це влаштовує. Буває, хтось хоче шестирамочний пакет купити, тому восьмирамочний. Восьмирамочний цей вулик, в мене він ділиться на дві частини перегородкою. Льотки в різні сторони, тобто вперед і назад льоток одної сторони. Чим зручно, коли я продаю пакет, ну, всі знають, напевно, як треба погратися з хвостом, щоб довести його до розуму, да, щоб він ще й спрацював на якийсь мед, щоб якийсь ще медок приніс. Тобто, що я роблю? Я роблю, коли продається 4 рамки з пакету, Лишається в мене десь приблизно дві рамочки розплоду. Ці дві рамочки розплоду я переношу в одну із частин, де буде у бджіл новий льоток, тобто будуть бджоли літати назад. А в ліву сторону лишаю без розплоду. І даю два маточника в ліве і праве відділення. Тобто це кращий обліт іде маточок. Буває, облітується або одне відділення, або буває два відділення. Ну, тому так.
Ти тоді матку одну забираєш, да, виходить?
Да, одна маточка уходить на основну пасіку на заміну десь таке, а це об'єднується, і цей хвіст ще приносить два восьмирамочних магазинчику меда. Ну, зазвичай буває слабші, десь щось не пішло один магазинчик, буває сильніші три магазинчика, ну, по-різному.
Цікаво. А як ти форміруєш пакет? Те, виходить, два відділення, дві матки і дві різні фактично сім'ї. Ти зборний, виходить, пакет робиш?
Ні, Андрію, зимує він в одному, 8 рамок зимує.
А, зимує просто як одна сім'я.
Зимує в общому відділенні він.
Із 8 рамок.
Тобто розділюється да, з 8 рамок, тобто зараз він зжатий на 5 рамок сидить, дві заставні дошки стоять, а коли вже по пакет я вигружаю, хвіст я ділю, самий хвіст я ділю на дві частини перегородки.
Угу. Угу. І все. Це тільки для того, щоб матки облітували, щоб 100% або там, або там облетілась матка, і тобі це була 100% гарантія.
Тобто, да, це для... Так, це для стопроцентного обльоту маток і заодне там лишня маточка. Ну, я їх тримаю, цих маточок, якщо дві обльотуються, я їх тримаю, поки не буде в лівому і в правому відділенні по три рамки розплоду.
Ти коли продав пакети, в тебе по дві рамки стоїть, да?
Коли я продаю пакет, в мене лишається 4 рамки в хвості. Тобто був вулик на 8 рамок, 4 рамки я відгрузив,
Да. По дві рамки в відділенні.
да, лишається в мене 4 рамочки. Ці 4 рамочки я ділю перегородкою, дві в ліве відділення, дві в праве відділення. В праве відділення я кидаю розплід, той, що лишився в мене. Ліве відділення, то, що літає на старий льоток, там лишається мінімум розплода, бажано, щоб його там зовсім не лишилось. Тоді легше приймають маточник.
Ти на маточник потім підставляєш, да?
На маточник, да, на маточник.
Це ти продав пакет, ти маточник ставиш на слідуючий день, чи якийсь, ти витримуєш якийсь термін, чи відразу?
Ні, ставлю 3, 4, 5 годин.
3, 4, 5 годин поставив, все.
А там як вийде. Там як вийде. Контролюю вихід маточника, якщо щось не так, даю запасний маточник. Ну, тобто там трошки погратися треба. Хто знає це, там трошки треба з бубном побігати.
І в тебе фактично дві сім'ї працює, вони швидко набирають силу, бо дві матки. І тоді.
Так.
І ти решоточки ставиш якісь розділітні, чи так, ти просто ганіманку чи ставиш ти, чи ні?
Ні, ганіманок мене зовсім я не користуюсь.
Не користуєшся.
Не користуюсь.
Просто магазини наверх, і по одному чи по два магазинчика ти ставиш?
Спочатку один магазинчик, потім на сою. Вони зазвичай ці сімейки виходять в роботу аж на соняшник. Тобто до соняшника вони просто розвиваються і все, їм там десь метка треба додати, десь таке, і все. На соняшник вони виходять, два магазини зазвичай вони приносять. Тобто 20 кіло вони приносять, в середньому 20 кілограм приносять, да.
20 кілограм приносять, да? І один бджолопакет. Ну це супер. І ти їх возиш, чи вони в тебе так на місці стоять?
І один пакет, да. Ні, вони стоять на стаціонарі в селі, там недалеко поля, вони там стоять, вони там працюють.
А що ти по цінах? Ми ж сьогодні так трошки затронули ціну бджолопакета і бджолосім'ї. Мені якраз цікаво, скільки ти продавав би восьмирамочник. Ну це цікаво, тому що, бачиш, я, наприклад, не знаю, у мене ж теж восьмирамочник трошки є. 2200. Якось більше казати, я не знаю, чи візьмуть, знаєш, щоб не було такого, що я з ними останусь. І за пакет, що ти скажеш, 4 рамки розплода.
Ну, Андрюша, продаю я завжди 4 рамки розплода, дотрушую, буває десь розплід, десь неякісний, десь мало підсіяна рамка, дотрушую одну-дві рамки бджоли, це без проблем, мені не треба, щоб хвіст лишився сильний. Тобто я не лишаю сильний хвіст. У мене, якщо він лишиться дуже слабий, я все одно, в мене є чим його підсилити. Тобто намагаюсь пакет віддати добрий, щоб людина була задоволена, вернулася ще раз, сказала сусідам, друзям і так далі. Тобто проблем в мене з покупцями ніколи немає. З покупцями. В минулому році я продавав по 1500 гривень пакет.
А на цей рік що ти плануєш? Приблизно?
Цей рік навіть не знаю і не готовий сказати. Думаю, якщо десь ціна, напевно, залишиться в цьому ракурсі.
1500-1600.
Да, це, я думаю, буде максимальна ціна.
А за восьмирамочник на висадку весною?
На висадку, ну, два пакета, грубо. 2,5 десь тако.
2,5 тисячі.
Да, десь тако я продаю, багато я не прошу за них. Ну, розумієте, зазвичай у нас слово пакет – це просто слово пакет. Ну, у нас немає категорії пакету, який це пакет. Тобто, ну, може бути хороший пакет, може бути в цьому пакеті якась добра матка, може, ну, різні бджоли бувають, ви розумієте. Тобто, завжди кажуть, от десь на Західній Україні пакети дешевші. Ну, які ті пакети привозять до нас, я бачив, реально бачив, да, їх привозять там дешевше по 1200, 1300, ну, коли там висипають той пакет, я на це дивився, там вони дуже слабі, дуже слабі, то не пакет, там пів пакету реально.
Тому така і ціна, бо за 800 гривень пакет це.
Да, ну, да, ну це коли привозять. Коли хлопці їдуть туди самі, то, звичайно, вони там набирають те, що їм треба. Але ж на сьогоднішній день, ну, це дуже дороге задоволення з'їздити і привезти пакет.
<clears throat> А зимівля погана, тому що розплод в багатьох. І у вас оце обльоти взимку є на Одещині? Були обльоти?
У нас обльоти 2-3 неділі обліт. 2-3 неділі обліт. Тобто бджоли літають майже постійно. Можуть 2 неділі не літати, але потім обліт. І це в нас вже не перший рік, це в нас майже кожного року так виходить. Погану зимівлю я пов'язую в цьому році все ж таки не з кліщем, хоча з кліща хватало. Все ж таки я пов'язую це з засухою, яка припала саме на кінець цвітіння соняшнику. І після закінчення цвітіння соняшнику, саме на час, коли бджоли повинні були наращуватись в зиму, в цей момент був великий недостаток пилку, це саме в нашому регіоні. Тобто це тормозило розвиток, тормозило знатно розвиток.
Угу. А що по меду теж слабенько у вас був 24-й, да?
24-й був скоріше я скажу, що в нас він був середній рік. Середній, тобто, ну, в нас максимальний рік взяти меду, це 50 кіло меду на вулик, на круг, то це в нас дуже добре, дуже добре. У нас більше важко взяти, це треба проводити якісь маніпуляції, щоб взяти більше, двохматочне, там щось робити або з'єднання двох. А якщо працює одна сім'я сама по собі, 50 кілограм – це в нас потолок, що можна взяти. В всякому разі, в мене так. В цьому році, ну, я не рахую чітко, скільки вихід на один вулик, бо в мене це порахувати важковато. Там 20 сімей працює на воспиталках, з тих продані пакети, з тих відбирались розплід на хвости. Ну, тобто, чітко сказати не можу, скільки там було. Ну, десь під 40 кілограм, може 35-40, отак скажу.
А ти кочуєш, пасіка в тебе, чи ти на місці стоїш?
Андрій, у мене одна пасіка кочує десь біля 100 сімей. Це саме та пасіка, що працює на мед, і два стаціонарних точка.
Та 10-рамочники, напевно, їздять, 10-рамочники їздять, а 8-рамочники стоять на місці.
Да.
<laughs>
Там стоять восьмирамочники, воспиталки, отаке все. А їздять десятирамкові.
Платформи в тебе чи ти так розгрузив, розгрузив?
Ні. Ні, два спеціально обучених людини, які це все роблять, і все.
Загрузив, вигрузив і все. І що в тебе соняшник чи і до соняшника щось трошки є?
Загрузив. В нас буває ріпак, може дати, але в минулому році він не дав зовсім нічого, геть грами. В ріпаку у нас буває багато. Роки бувають, коли ріпаку багато, то можна ріпаку взяти від 8 до 15 кілограм ріпаку можна взяти. Далі йде акація, але акації у нас вже проблема з акацією, лишилось дуже мало, її вирубали на дрова. І медозбору товарного з акації у нас дуже рідко буває. Дуже рідко. І далі обрив взятку до соняшника. Тобто приблизно з 30 травня і до 10, що це у нас, іюня або іюля у нас немає взятку зовсім.
Угу.
Колись раніше було трохи різнотрав'я, але зараз з недостатком опадів різнотрав'я ми давненько не бачили.
Не кормите ви до соняшника, виходить? Чи хватає їм з природи, що?
Ні, не кормимо. Намагаємося то, що вони зберуть весною, лишити до соняшника.
Щоб було дотягнути їм, да?
Тобто магазин. Да, якщо магазин повний стоїть до соняшника, вони якось тако проходять цей період, але просідають сім'ї. Напевно, тому і не можемо більше взяти меду.
По сили сім'ї, там 10-рамочник на соняшник скільки набирає, він магазином стоїть.
3-4 магазини.
Ні, ну це і непогана сила сім'ї, це непогано.
3-4 магазини – це нормально набираємо.
Угу. А що по кліщу по осені? У вас там сильно кліща було багато?
Ні, кліща було. Андрій, у нас завжди оця посуха, це майже кожного року в нас посуха. І кліщ у нас завжди прогресує, особливо в ці роки, коли йде високі температури, кліщ завжди прогресує. Тобто, ну, боремося з цим. Ну, вже бачу, що це проблема все більше і більше, вже дуже важко з цим робити. Щоб ви розуміли, я обробляв, ну, не рахуючи весни, там як ставив полоски, посеред сезону ми обробляли вазганаром, є такий український препарат з пушки, там на основі щавелевої кислоти у фірмі Халій. Це більш профілактична така обробка перед соняшником. Ну і після соняшника це були китайські полоски Манхао. Потім було Потім була обробка амітразом з димпушки, це було 4 обробки через 3 дні. Потім через 2 неділі знову повтор цієї обробки, опять 4 обробки. І потім пролив біпіном. І кліщ сипався навіть після цього.
Жах просто.
Після таких ударів кліщ сипався. І зараз знайомі хлопці пролили по методу, німецькому методу щавелевою кислотою 3,5% з солодкою водою. І кліщ сипався, 7-8 кліщів сипалося.
Це сильно. А що за полоски я прослухав трошки, ти після соняшника Манхао ставив?
Манхао ставив, так.
А ти не пробував варафлу?
Да. Варафлу, ну, як попередній учасник сказав, це розпечатування варафлу, це біда. Це біда.
Блін, та що ж з вами таке робиться? Я думав, то просто Андрюха, а то так, оказується, і тебе ще Толік це саме напрягає. Я не знаю, я береш отаких порізав, порізав і всю.
Це напрягає дуже сильно.
Що за
Я відкрив пачку Манхау, висипалось все, я відкрив, поставив бистренько і все. До речі, про сірники там кажуть, да, там сірники, зубні ці палички ставлять. Я ніколи цього не роблю. Або полоску завертаю один кут і вішаю між рамки, або піджимаю між бруски рамок. Де рамка плечиками
Угу.
друг до друга соприкасається, я трохи стамескою відвожу, назад воно прижалось і все. Тобто це не бігає.
Так, а вона там, а бджоли там пролазять. А, чи воно ж подожди, це Гофман прижав трошки, а знизу що вони влазять там, да?
Гофмани, між гофмани і під кутом трохи, щоб воно до гнізда туди.
А, і під кутом. Ну це ідея класна, ти бачиш, до такого додумався.
Так.
Це бомба.
І все, проставив, проставив і все.
І все, звісно.
Потім, да. І єдине, потім трошки не дуже зручно їх знімати, треба якісь щипці брати, коли їх знімати. Тобто, щоб нічого не двигати, повидьоргував їх, да і все.
У мене я такий спеціаліст, що я їх знімаю при весняній ревізії. Щось в мене раніше не виходить.
Ну, буває і таке і у нас, Андрій.
Понятно. Ну просто я не рекламірую варафлу, ти зрозумів, просто що вони реально робочі, і що вони дорого стоять.
Буває
І от вони робочі. І щось мені, не знаю, ну сподобалось. Немає смисла за варастоп переплачувати. Манхау щось мені не внуша довір'я, цей пластик промочений чи пропитаний, щось, і те, що китайське. А ти сам знаєш, що зараз репутація, ну, щоб потім не було так, що тобі і потім ні гроші не дасть ніхто, нічого.
Да,
Ну, це ми вже проходили. Ну, ти там точно проходив це.
Це ми проходили, да, Андрію.
<laughs> Не будемо усугубляти ситуацію, але було діло.
Ні, ну, я після того постійно й користувався, і зараз я весною беру. Я беру харківські полоски і вважаю, що вони доволі нормальної якості.
А ти весною теж ставиш полоски, так?
Да, весною обов'язково ставлю полоски.
Да? Угу.
Обов'язково ставлю полоски і ставлю не згідно рекомендації там при першому обльоті, я ставлю їх, коли закінчують цвісти сади, коли яблуня цвіте. От в цей період я ставлю, це майже перед рапсом, за неділю до ріпаку.
По одній полосочки ставиш чи по дві там?
По дві полоски ставлю.
По дві полоски, да? І що, ти не дивився, кліщ падає, не ложив якусь там тестову, хоч якийсь осип є?
Да, по дві. Тести роблю завжди і завжди кліщ падає. Завжди. Скільки б я не обробляв, він завжди падає.
Осені б'єм, б'єм, не доб'єм. І він весною, це ж бджола не літа ніде нічого. І вони весною все одно вилазять.
Да. Кліща дуже багато, і це велика проблема.
А ти на пасіки в себе ніякої профілактики не робиш, там, я знаю, бджоли обробляють, там хтось там, ну, різними, ентеронорміном хтось обробляє, хтось обробляє екоцид С. Ти нічого такого не робиш в себе?
Ні, таке я нічого не роблю.
Нічого не робиш.
Нічого таке не роблю. Ні, це щось таке.
А по відкачки ще теж цікаво, що там відкачуєш ти, на які там обладнанні, там, чи медогоночка, яка у тебе, чи там, що воно.
Андрій, ну все просто, все доволі просто. Качаю, в мене є приміщення для відкачки. Їду, набираю корпуси, привожу додому в це приміщення, відкачую, там, зливаю в бочки, все.
Яка медогонка?
Оце. Медогоночки дві чотирьохрамочні.
Обичні ручні, да?
Обичні чотирьохрамочні АВВшні медогонки.
Ну, а електропривод ти хоч поставив?
Ну, звичайно, електропривод.
А, ну все. <laughs>
Тут справа в тому, мене якби все влаштовує, я качаю сам, дочка тільки допомагає мені перезаряджати медогонку і вигружати її. Рамки я ввожу і вскриваю сам.
Угу.
Тобто з ножом працюю я. І ці дві медогонки плюс-мінус навіть за мною не успівають. Ну, восьмирамочна б автоматично мене влаштувала геть з задоволенням. Вона б якраз за мною успівала одним.
Ну, понятно. А що там по ціні на мед? Ти думаєш, і чи продав мед, чи ні? Ну, це якщо не секрет.
Да, мед продав по 65.
О, та це ти недавно здав, да?
Ну, напевно, в ноябрі.
А, ну це тобі хорошу ціну предложили, я тобі скажу. По 65 в ноябрі тоді ще не було. Це тобі вже як, да, як такому спеціалісту серйозному.
У нас там була партія з напарником хороша. Там.
А, і так і вийшло вам, да? І відразу гроші віддали.
Да.
Ну, да, на місці.
На місці.
На місці. Ну, у нас тут заготовувачі місцеві, вони, ми з ними працюємо вже по 20 років, там проблеми з ними ніколи немає. Там навіть в цьому році я ще тільки домовились за ціну, він мені вже на картку кинув 200 тисяч грошей. Ну, тобто нема з цим проблем у нас.
Ну да, це, звісно, це велике діло.
Да. Це ми домовляємося, можливо, буває позже, бо решту грошей він віддавав там через неділю. Це нема проблем, це місцеві хлопці, вони займаються вже давно і проблем з ними ніяких нема. У нас в районі така кількість бджіл, що у нас в районі два заготовувача працює.
Це вам повезло.
Да. Може повезло, може ні, але на сьогоднішній день...
Конкуренція придется, чого повезло, бо вони ж між собою конкурують, і тому вони <laughs> конкуренція велике діло.
Да, так. В районі місця знайти, де поставити пасіку, немає.
Багато пасік у вас, да, насичена.
Да, дуже багато. У нас тільки по профпоживслужбі зареєстровано 450 пасік на район.
Ого, чуси, це багато.
Це багато.
І чого так сказати, дивися, медозбори у вас невеликі. Я знаю, що Одещина, там мені дзвонили люди, розказували, і вроді ж не брехуни, і не рибаки. Каже, із 100 вуликів 10 тонн качаю і стою на місці, тобто по 100 кілограмів з вулика. Ну я ж не знаю, Одещина ж велика. А ти розказуєш, що у вас круто, це по 50 кілограм. Понимаєш? І от вроді невеликі у вас медозбори, а пасік так багато.
Ну, Андрій, ти розумієш, от я живу на севері, це що, на півночі Одеської області, так? А сама, допустим, від мене до Києва 400 кілометрів і до южної точки Одеської області теж 400 кілометрів, розумієш? Тобто Одеська область, вона ж найбільша в Україні, і тобто там може бути, це якщо там район Бессарабії, то там, де є поливні участки, там можливо, це можливо.
Угу. З роїнням ти ніяк не борешся, я думаю, проблем немає, якщо роїться, пакети продаються, все, чи...
Пакети продаються, відводки відбираються, розплід відбирається, ну нема, не чувствую я цієї проблеми ніколи. Ну десь там хтось вилітає, хтось тікає, буває, але таке, десяток штук.
А ось восьмирамочники в тебе із чого, з дерева зроблені?
Дерев'яні 22, товщина стіночки, дерев'яні, да. Я сам їх.
Вистачає їх на літо. Зимою то зими нема, це зрозуміло, а літку не жарко?
Ні, нормально, Андрій.
22, там сітка внизу.
Там, як у мене дві, я їх два етапи робив. Перший я зробив фанерне дно, просто глухе фанерне дно.
Але знизу по кутам прорізані отвори десь 80 міліметрів отвори, і там сітка. А другу партію я зробив із сплошною сіткою, то мені не дуже сподобалось, і її доводиться прикривати, цю сітку. Тому що весною все-таки розвиток падає, слабий розвиток. Зимою проблем ніяких нема, крім того, що вони з'їдають на кілограм 5 більше меду, а весною розвиток слабший. Там, де сплошна сітка і вона не прикрита, там розвиток слабший.
Угу. Я зрозумів, яка реальна, ти думаєш, от на сьогоднішній день реалії, які по ціні на мед? Реальна ціна, ну 65, вроді й непогано, ну долар же ж піднявся, і євро піднялося. От реальна ціна, як ти думаєш?
Андрій, ну, скажімо так, $1,5 нас раніше завжди влаштовувало. І я на сьогоднішній рік був щасливий, що вона хоч піднялася під тих $1,5. А реально, звичайно, що під $2 на сьогоднішній день це ціна, по якій можна працювати і заробляти гроші. Ну, не так, що держати там 500 вуликів і гнуть спину дуже сильно, а от середні пасіки при ціні $2 зможуть виживати.
2 долара. 2 долари хороша ціна.
Да.
Це десь 84 гривні.
Хороше.
На сьогоднішній день десь 84 гривні. Це класно. Ну, це дійсно, що можна вживати. Там питає чоловік, ось постійно пише, я вже побачив, за вощину. Чи є у тебе вощина? Чи якісь предпочтення є у тебе до вощини?
Вощина.
Чи тобі
Предпочтення були, перепробував одну, другу, третю. Зараз користуюся і все життя користувався нашою місцевою з Одеської області Покровська вощина. Так і називається Покровська вощина, Покрівська. Це село Покрівка Любашівського району Одеської області. Знаю особисто чоловіка, який виробляє цю вощину, був у нього не раз на виробництві, був у других людей на виробництві. Ну, такої чистоти і такого порядку, як у нього, ніде не бачив, це я вам чесно кажу.
Ти задоволений, все нормально, та і все. І саме головне.
Задоволений, без питань міняю її, беру її і пробував іншу, але вернувся до цієї і не бачу питань в вощині зовсім.
Я зрозумів.
Так як по Україні розказують, та краща, та легша, та не тянуть, не тянуть, я це не звертаю. Та й в нас ніхто тут не звертає на це уваги зовсім. Взяли вощину і все.
Ну і
Тобто, я думаю, вона просто відповідає якоїсь якості, що ніколи з нею проблем не виникало.
пише один Покровський багато парафіна містить. Хто знає? Я не знаю.
Ну, не знаю.
Анатолія устраює.
Тут справа в тому, що є ще, крім Покровки, є ще декілька виробників підпольних у нас тут неподалеку Одеської області, які під цим брендом можуть робити вощину. Можливо, так. Я чув багато там поганого. Ну, з Покровською я питань не бачу і не скажу, що вона погана. Не бачив я там парафіна ніякого, її завжди тянуть, я замінюю рамки, ну, багато, по 20 кіло вощини за сезон, і не бачу я проблем.
Я зрозумів. Ну і головне питання, Анатолій. Чого ти не знімаєш і коли будуть ролики на YouTube каналі? От
Андрій, та ти не хочу цим займатися. От не хочу і все. Щось не зайшло, не пішло і отак не захотів.
хоч раз там в рік. А, знаєш що, ти якщо не знімаєш в YouTube канал, ми будемо тебе раз в рік запрошувати. Ну це ж бачиш, спонтанно вийшло. Тепер ми раз в рік, в тебе вже стоїть скайп. І раз в рік я буду тобі дзвонити, і Анатолій Пчеловод розкаже щось цікаве, що там у нього на пасіки і що там на Одещині.
Та хоч і кожен прямий ефір, проблем нема.
Супер. Може, ти хочеш побажати щось пасічникам України? Тебе зараз дивиться багато людей.
Ну, бажаю, звичайно, всім хлопцям миру, добра, злагоди, Божої благодаті всім і, звичайно, гарного сезону.
Все. Дякую тобі, Анатолій, тобі також здоров'я, щоб твої бджілки дозимували, щоб вони тебе порадували весняним розвитком, медозбору і перемоги нам усім. Все, Толік, пока. Дякую, що підключився.
Будьте здорові, дякую.
Все, супер.